С правой стороны у нас Range Rover две тысячи шестого года, купленный за десятку. И ка- мотор зроблений за десятку. С левой стороны у нас Range Rover две тысячи шестнадцатого года, куплен за тридцатку и мотор сделанный за десятку. І ви сейчас спросите, як такое може бути? Може. Показуємо і розказуємо. Так. Це мотор дві внутрішнього згорання. То же саме чугунний блок, трьохлітровий дизель, то же саме V шість. А це у нас коленвал. То же саме трьохлітровий дизель і теж V шість. Ну, у нас в руках зараз не один коленвал, а два коленвала. Так, це їхня болезнь цих моторів. Всі прекрасно знають, що у нас лопаються коленвали, правильно? І от чого формується ціна на ремонт двигателя? Саме перше, це від ціни запчастей, правильно? От беремо, к примеру, коленвал. Вот это коленвал у нас два і сім, а вот это у нас що осталось коленвала три і нуль. Як ти думаєш, яка його ціна? Турецького, блядь, який тисячу доларів стоїть, типа кований, хватає на тисячу кілометрів. Оригінальний, який стоїть три тисячі доларів, хватає мінімум на сто тисяч кілометрів. Согласен? Есть разница?
Ну да.
Есть. Но ціна два і сім в оригіналі з вкладишами від двох з половиною до трьох, що на цю машину, що до двох з половиною до трьох на цю машину, правильно?
Ну да.
Сумма у нас уже только купить коленвал, сколько получается? Три, да? Потом у нас до коленвала, так же, як у тебе же ж, вот эта шатун намотала на коленвал, правильно?
Угу.
Його ж теж треба міняти.
Ну да.
Ціна на дві тисячі шостий год шатуна нового там сто п'ятдесят двісті доларів. Ціна шатуна на дві тисячі шістнадцятий сто п'ятдесят двісті доларів. Есть разница? Нема разницы. Плюсуем шесть шатунов. Что у нас получается? Ще косарь.
девятьсот косарь.
Косарь. Уже четыре косаря. С левой стороны у нас лежить маслонасос, який стоїть п'ятсот доларів без датчика на цю машину. Ну, може менше там, давай не будемо. чотириста доларів, да? І цей насос стоїть п'ятсот доларів. Який з датчиком, тому що датчик додався, добавилася лише зверху соточка. Сума, яка у нас вже виходить? чотири п'ятсот. Це у нас, якщо повезло, це чисто ми розкажемо за, за е, низ мотора. Потім у нас іде поршневая. Що мінімум поршень по сто доларів, мінімум по сотки, а то й по сто п'ятдесят доларів. Що на цю машину стоїть два і сім поршень? Що на цю машину він стоїть від ста до ста п'ятдесяти доларів. І ми в итоге ніхуя ще не купили, а ми вже п'ятерку потратили, правильно? Но потом, на цьому у нас дискотека не заканчується. У нас ще є навісне оборудование: турбіна, форсунки, помпи, термостати.
На цій машині стоїть помпа без датчика. Ну, надо же якось судьбу наїбать, правильно? Уже ж надо, уже, коль лаве рубить, вони, ну ти ж типа вже ж, блядь, шістнадцятий год, ти ж уже ж технології, блядь. В'їбали датчика, на цю помпу стоїть, блядь, там приблизно сто доларів. На цю помпа стоїть триста доларів, потому що вона у нас з чим, Лешенька?
З датчиком.
З датчиком, блядь. А помпа така сама, поїбать, ти поняв, да? І от, там сто, там двісті, там триста, і запчастей у тебе випливає на сколько? На сім. Плюс тобі треба зробити блок, проточити, восстановити постель, зробити головку е- і собрати. В итоге ти заробляєш дві тисячі доларів, а тобі кричать: да ви охуєлі, ви з людей бабки дерете. От вопрос. Це не, во- не до нас треба задавати, що ми бабки деремо. Треба вопрос задати цій компанії Range Rover, якого хуя вони двадцять років нормальні бабки зарабатують на запчастях. І похуй, якого года в тебе машина, хоч сімдесятого. Вона як швейцарські часи, тільки дорожає цей мотор, ну він не дешевіє. А машина дешевіє.